Коротше, це відео про міцного хазяйственника Бахматова, якщо знаєте. Тобто я взагалі таке не розповідаю, але от вирішив вам присвятити таку історію, розуміючи, що це важливо. В принципі, ці люди, я назову так, цього покоління, їм два рази нічого розказувати не треба, якщо що.
Да.
Да, как би вони з першого разу все розуміють, вони готуються, знають, як працювати. Тобто, умовно, робота в полі, якщо вже є розуміння, вона вже проводиться якісно. Якщо один раз це сказав, і вони діють згідно чинного законодавства, історія там з корупцією – це окремо, знайдуть окей, не знайдуть окей, ключова історія, що робота ведеться.
Так вони говорять, що їдемо з города, в городі каша і те
Да.
Да.
саме, до вас приїжджаємо, у вас наче все потекло, все чистота.
Інше, інше місце, я вам серйозно скажу, і тому, до речі, до нас претензій концептуальних і немає саме до такої, да, історії. У нас там інше є питання по району, але от таке базова гігієна більш-менш. Але це просто якось воно так, бачите, ваша робота, честь. Ну, серйозно. І потроху-потроху воно так іде.
Давайте я вам покажу центральне місце, куди зимою ви можете заїхати, звернутися, подивіться, як працює наша техніка.
Да. Пішли. А це що, це цистерни?
А це у нас е, е, не в кожного таке є.
Да? А що це, кажіть?
Да. Це гідромонітор, який пробиває лівні стоки.